Добре, що ти приїхала, Марія, а то справа так закрутилась, що навіть не знаю, не хоче слухати мене Мирослав. Сказав, що про це і мови не може бути. Я сподіваюсь, хоч ти йому все поясниш, каже мені мій чоловік, не встигла я й сумки в коридор занести. Я приблизно розуміла, про що він говорить, але зовсім не підтримувала його в цьому питанні. Зачекай, Степане, дай мені в хату увійти. Про справи поговоримо згодом, кажу. Чоловік мій ніяк не може змиритися з тим, що зять наш відмовився від спадщини на користь своєї сестри. Він, коли це почув, то відразу наказав мені їхати додому. Я заробітчанка, останні років 6 їжджу в Польщу на заробітки. Наважилася я на це тому, що розуміла, що далі так тривати не може. Ми всі жили в невеликій хаті, яка давно потребувала капітального ремонту, та й грошей на прожиття також завжди бракувало. У нас з чоловіком є єдина дочка, яка вийшла заміж 12 років тому. Зять у нас з сусіднього села після одруження прийшов жити до нас. Я вважала, що це нормально, адже дочка у нас єдина дитина, і природно, що я хотіла, щоб вона жила поряд зі мною. Чоловік мій якось без особливого ентузіазму сприйняв це, бо йому не сподобався зять. Та у нього за душею нічого немає. За кого наша дочка заміж виходить? Вона ж могла собі знайти кращого нареченого, якби захотіла. До чого ти причепився? Дочка наша сама собі його вибрала. Вони люблять одне одного. Для чого нам втручатися, кажу. Якщо чесно, зять і справді у нас дуже бідної сім'ї, але я не вважаю, що це щось погане. Головне, що він хороша людина, має добру душу, а гроші річ набувна, захочеш – заробиш. Мирослав став жити у нас і завжди поводився дуже чемно. Влаштувався на роботу на місцеве підприємство, заробляв там не дуже багато, але їм з дочкою на життя вистачало. По господарству зять теж усе робив, ніколи не байдикував. Якщо я прихильно ставилась до Мирослава, бо відчувала його добру душу, то мій чоловік постійно бурчав, нарікав, казав, що мало того, що зять до нас без нічого прийшов, та ще й не заробляє достатньо багато. Мій чоловік завжди хотів, щоб зять на заробітки їхав за кордон, так і прямо і казав: «Рухайся, Миросю, роби щось, гроші самі до тебе не прийдуть». А я була проти, щоб зять кудись їхав. Дочка ж двійню народила, двох синочків, і я була переконана, що батько їм вдома більше потрібен, тому і наважилась сама їхати на заробітки, вибрала Польщу, бо ж близько, і можна в будь-який момент приїхати додому. Я вже трохи заробила, тож будинок наш ми до ладу привели. Все у нас добре, внуки ростуть, дочка з зятем добре між собою ладнають, ну що ще хотіти? Та мій чоловік не знаходить собі місця. Нещодавно не стало нашої свахи, вона заповіту не залишила, і вийшло так, що Мирослав зі своєю молодшою сестрою мали вступати в спадщину. Але неочікувано для всіх зять відмовився від своєї частки на користь сестри, бо вирішив, що їй потрібніше. Вона відразу ж залишилася вдома, маму до останнього доглядала, та й троє діток у неї. От брат і вирішив зробити такий подарунок сестрі. І це дуже зачепило мого чоловіка. Він вважає, що Мирослав має вступити в спадщину, а потім його сестра має викупити в нього його частку.
А зять на таке не погоджується, бо розуміє, що у його сестри таких грошей просто нема. Я теж це розумію, тому в цьому питанні підтримую свого зятя. А мій чоловік вгомонитися ніяк не може. От чого ти причепився до тої частки? Та нема там що ділити, стара хата, кажу. Добре йому розкидатись грошима, коли прийшов до нас на все готове, сердиться чоловік. А я не бачу нічого поганого в цьому, навпаки, вважаю, що зять чинив правильно, благородно поступив по відношенню до своєї сестри. А яка ваша думка? Хто з нас правий, я чи чоловік? І чи правильно зять вчинив, коли віддав свою частку сестрі?